Привіт, мої любі стрільці! Серпень готує для вас період тиші перед новим стартом. Давайте разом розберемось, що саме варто побачити в цій паузі. Серпень для стрільців – це час переосмислення темпів життя. Ви звикли до динаміки, змін, постійних викликів, але цього місяця Всесвіт ніби натякає. Зупинись, подивись довкола, а не тільки вперед. Це не період застою, це пауза, потрібна для вирівнювання внутрішнього компаса. Ви можете відчути легке роздратування через повільні події, але саме в цьому спокої народжуються нові ідеї. Дайте собі дозвіл на паузу і побачите, як усе почне вирівнюватися саме. Робота і гроші. У роботі можливе відчуття стагнації або затримки результатів. Якщо ви очікуєте на відповідь, угоду чи пропозицію, вона може прийти не тоді, коли вам хочеться, а тоді, коли буде по-справжньому доречно. Уникайте надмірної імпульсивності. Серпень вимагає терпіння і аналітики. Добрий місяць для планування, завершення раніше розпочатих справ, систематизації процесів. Якщо ви керівник, навчіться делегувати, щоб не вигоріти. У фінансах стабільність, але не час для великих витрат, особливо обережно з покупками у другій половині серпня. Кохання і сім'я. Стрільцям хочеться легкості й емоційної відкритості, але не всі довкола готові до такого ритму. У стосунках можливі ситуації, де доведеться вибирати між свободою і відповідальністю. Для тих, хто у парі, серпень стане перевіркою на довіру. Одинокі стрільці можуть зустріти людину, яка дзеркалить їхні глибинні запити. Це може бути дуже цікавий контакт. Не обов'язково романтичний, але точно змінний. У родині гарний період для спільних справ і щирих розмов, особливо з молодшими або старшими поколіннями. Здоров'я і самопочуття. Серпень вимагає уваги до енергії. Ви можете відчути коливання, то прилив сил, то раптову втому. Все через емоційне навантаження і переповненість думками. Регулярний рух, прогулянки, плавання, легка йога допоможе вирівняти енергію. Зверніть увагу на роботу печінки, шлунку, обмін речовин. Якщо є хронічні стани, краще зараз пройти обстеження або оновити курс лікування. Наприкінці серпня важливо відпочити від соціуму, побути в тиші, на природі, без екрану.
Важливі дати серпня. шосте серпня – день емоційної ясності. Можна дати відповідь на давнє запитання. тринадцяте серпня – не час для різких рішень у кар'єрі або фінансах. двадцять перше серпня – можливість зустріти важливу людину або отримати несподівану підтримку. двадцять сьоме серпня – день внутрішнього прориву. Довіртесь інтуїції. Підсумок і порада місяця. Серпень для стрільців – це місяць перегляду напрямку. Можливо, ви вже йдете правильним шляхом, але надто поспішаєте. А можливо, давно треба було звернути. І зараз ви це відчуєте. Порада місяця – уповільнитися не означає здатися. Це означає зробити паузу, щоб розігнатися ще точніше.